Вірш на сьогодні. Пророк Ісаія, 60 глава, 17 вірш. Замість міді буду золото тобі вистачати. Наставлю справедливість наглядником твоїм. Читаємо значення. Чиновники означають єпископи, надзирателі, керманичі або поступовці, і котрі йдуть війною проти ворога, і такі стануться слугами справедливости. Це, напевно, значить, що справедливість буде тією попираючою і спонукаючою силою в Господній організації на землі. А це головно відтоді, коли святиня стала очищена в 1932 році. Отже, справедливість значить, що у зборах не може бути гноблення, як це колись робили вибрані старші, наставники, котрі чулися і показували їх висшість над другими. Тепер не може бути мильного змагання у мильний напрямок, як вироблення характеру, прихиленіся до вищих властей цього світа, почитання чоловіка або сотворіння, і тому жезло беззаконня не спочне, пануватиме, то єсть не буде панувати на долі праведних, щоб праведні не простягли рук своїх на кривду. Псалом 125, 3 вірш. Коментар взятий з Вартової башти номер 9, 1938 рік. І так текст значення його свідкує нам про то керівництво Єгови, яке Єгова зробив у своїй організації під своєю властю і керівництвом тільки над тими слугами, котрі взяли за авторитетність тільки Слово Єгови і Ісуса Христа, Царя Царствуючого. Тому Єгова настановив порядок. Порядок цей показує особливо, був зроблений з 1932 року. Як відомо нам, що з того часу <clears throat> увійшов вірш Ісаія 54:13, де сказано було: всі сини твої будуть научені Господом, і великий мир буде між синами твоїми. Отже, з того часу в організації не могли знаходитися, мається в виду з того часу, з 1932 року, в Божій організації, дійсній Божій організації, не може знаходитися той, що виробляє характер, побожний вид, або хто-небудь із вибраних старейшин. Тому, як і бачимо, з того часу сталося розділення, і ті, котрі до сьогоднішнього дня є з цим виробленим характером, щоб тільки видимость показувати, що служать Богу, є вибрані старейшини, котрі властвують над людьми, але не тим порядком, що видає Ісус Христос з храму свого через вірного раба, а через те, що іменно видають іменно ці, що відділилися від Божої організації, або Ісус Христос очистив їх із організації навчанням пророчих накреслень, то такі, котрі виробляли характер, показували побожний вид служення, признавали уже замість керуючого правлення, авторитетного правлення Ісуса Христа, поставили вибраних старейшин, і до сьогоднішнього дня вони тримають людей в непорозумінню до Слова Божого, пророчих накреслень, котрим прийшов час до виконання.
Якщо сьогодні у відкрито стоять ті, хто керується цими науками, котрі вийшли після 1942 року, відкрито стоять ці вибрані старішини, то є багато таких, котрі, мається в виду груп, котрі не признали вибраних старішин, однако, хоч і взяли вартові башти лише ті, котрі були видані Ісусом Христом через вірного раба до 1942 року, то вони там увели свої порядки, не ті порядки, котрі по справедливості на підставі пророцтв у значенню бачать свої позиції і служать тим методом і порядком, що Ісус Христос установив, таких знайшлося мало. Тому Єгова тут запевняє нас, що ті, котрі по справедливості у зборах будуть признавати єдино тільки Божий порядок, то беззаконня або власть і керівництво людське вірні не допустять. Власть і керівництво і авторитет тільки Бога Єгови і Ісуса Христа через накреслені і вияснені пророцтва, котрим прийшов час на завершення виконати замір Божий для честі, слави і оправдання Божого ім'я. Тому і запевнення це стоїть у книзі Псальмі 125 глава 3 вірш, де сказано було: жезло беззаконня не спочне, тобто не буде панувати на долі праведних, щоб праведні не простягли рук своїх на кривду, тобто на виставлення формального служення Богу.